Кожен, хто стикався з ремонтом систем каналізації в себе в квартирі чи в будинку, точно тримав в руках такий фітинг, каналізаційний фітинг пластиковий. І, можливо, хтось звертав увагу на отаке місце на самому фітингу. Воно є на кожному фітингу. От, от воно отак виглядає. І що це означає? Це не означає, що цей фітинг бракований чи поганої якості і так далі. Це момент, який залишається після виробництва самого фітинга. Сам пластиковий фітинг, в цьому прикладі каналізаційний, виробляється на пластикових прес таких машинах, прес-автоматах, туди вставляється прес-форма і куди заливається розплавлений пластик. І, і він заливається якраз от через це місце. Тобто тут от, всередині прес-форми є пусте місце, якраз куди заливається сам пластик. І звідси вже йде така, така паличка, да, яка потім обрізається, і після обрізання залишається оце місце на пластику. Тому, коли бачите на фітингу таке місце, то не бійтеся, воно не означає, що це брак, це все е, такий момент виробництва.